Діти, ми скористуємось з нагоди, що зараз парад планет, і послухаємо, про що розмовляють між собою планети, коли зустрічаються у космосі. Меркурій, товаришу мій, ти близько до сонця, сказала Венера сусідка. Мабуть, припікає у п'яти тобі, тому і кружляєш так швидко. Сестричко, привіт, так Земля привіталась. Давно ми з тобою не зустрічались. Звичайно, Венера відповіла, орбіту свою я не залишаю. Дороги в нас різні, сестричка Земля, тож бачитись будем тільки здаля. Планета Венера – сестричка Землі, проте лише розміром схожі вони, бо сонце близенько, немає води, і жити на ній не зможемо ми. Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лише життя там прикмет. Та наша домівка – планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро, яка ж ти, сестричка, блакитно вродлива. Я Нептун, всі кажуть, що я планета буранів, вітрів, штормів та страшних ураганів. Але ж і мені треба чимось займатись, не завжди у космосі є з ким погратись. Раз Сатурн об'ївся тортом і вирішив зайнятися спортом. Крутить кільця без кінця, щоб мати вигляд молодця. А сусід Уран регоче, струнким стати братик хоче. Я зовсім не ледар, Уран запевняє, я вдачу таку від народження мав. Лежу я на боці, бо важко мені. Летіти доводиться навіть у сні, але я чудове забарвлення маю. У синьо-зеленій я в небі кружляю. Грізний Марс, немов вогонь, сяє нам вночі. З ким ти знову посварився, що почервонів? А секрет твій знаю я, друже, охолонь. Це звичайнісінька іржа, а не страшний вогонь. Я найбільший серед вас, вихвалявся Юпітер так. Я, як сонце величезне, маю спутників безмежно. Кільця є, як у Сатурна, урагани, як в Нептуна. Відповідь дає Земля. Так ти, брате, не маля, в тебе є всього багато, лиш життя нема де взяти.
Роздивись свої простори, де моря, ліси чи гори. Перестань себе хвалити, з іншими навчись дружити. Я останній, я маленький, плаче так Плутон далекий. Мати сонце посміхнулась, до Плутона так звернулась. Ти, як справжній чабанець, череду пасеш планет, і моїм цікавим дітям не даєш ти полетіти у безмежні краї, у далекі світи. Я планети всі люблю, світло я усім даю. Хоч ти перший чи останній, я люблю вас до нестями.